Увага, обстріл! Зайняти кругову оборону!
Нападати та оборонятися навчають під час гри «Карпатський щит». Участь беруть вихованці військово-патріотичних гуртків.
Мені це подобається, я люблю спорт, я люблю змагання. Нас навчають, як правильно стрільба, як правильно стріляти, як правильно наблюдати за людьми з бінокля, як правильно, правильно з рацією общатися. В ліс нас водять, як правильно в лісі воювати.
Єдина команда не із Закарпаття – це учні військового ліцею з міста Шепетівка на Хмельниччині.
Все сподобалось, все було на вищому рівні. В першу чергу це, напевно, атмосфера, адже ну, тут дуже гарні краєвиди. Також загартовує дух, морально підготовлює, фізично дуже підготовлює. Класно це.
Я з Хмельницької області, місто Шепетівка. Представляю команду «Несамовиті орли». Стріляли, топографію, визначали місце, кидали гранати. Ми навчилися бути більш команднішими, бути більш згрупованішими. Це все разом, воно, якщо воно все разом, це все цікаво, це все класно.
Спочатку учасникам пояснювали, як правильно стріляти, кидати гранату, спостерігати за допомогою бінокля. Тільки після цього переходили до практичних занять.
Хто був більш досвідчений, вже відвідував такі табори, а в них вони вже були як помічники, ті, хто в перший раз вклинювалися, дали базу. Перші кроки, які має знати військовий, це як переміщатися, як бути непоміченим. Саме от це все, коли там форма, піксель, мультикам, діти в діті, да, вони відчувають військовий дух, е, і тому вони навіть не збираючись, там, наприклад, ставати до лав армії, да, вони добре можуть розуміти армію через ігрову форму і мати більшу повагу і порозуміння.
У грі «Карпатський щит» були близько шістдесяти учасників, розповів організатор Іван Гавриль.
До нас долучилися з Королева, Буштина, Міжгірського району Репинне, і є в нас гості з центральної України, з Хмельниччини. Ну і наша команда – це з села Негровець. Ця гра вперше проводиться подібного плану, що вона є ігрою і водночас вишколом. Вона подібна до всеукраїнської військово-патріотичної гри «Вояцький дух». Більшість елементів то взято з цієї гри і адаптовано під наш колорит закарпатський, нашу місцевість і наші умови.
Іван Гавриль каже, гру «Карпатський щит» планують проводити на Закарпатті щороку та запрошувати учасників з різних областей. Тетяна Мендель, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.